Зараз наберу води. Оце, Дмитрику, воно потрібно ще. О, блін. Ще воно юшку варили, просто вилили, блін. Привіт, друзі! Сьогодні буде вечірня риболовля з човна. Прикольно, дивіться, то в мене великий є човен, там всі оці держаки для спінінга, то там все супер. В маленькому човні раніше то десь під ноги кидав, таке все, знаєте. Є бакани отакі, фірму, неважливо, яку придбаєте, є отакі тут стакани, то супер. Кинули в човні, це суперово. Так, ну це так, <laughs> мікрореклама. По сьогоднішній риболовлі. Взяв спінінга такого Azura Sawada до 4 грам. Коротесенький, коротесенький. SW61 SULS. Солідна паличка. Це в мене така мікруха, жорстка мікрушна паличка. До четвірки те, що треба. Глибини будуть 3-4 метра. Тут я вже рибалив. В останньому відео я це вам показував, але то я був на великому човні. Зараз все трішки по-іншому. Так, по ходу рибалки розповім оце місцяк, оце вірніше містяк. Все покажу, все розкажу. Перевіримо вихід риби увечері. Ще покажу. Намотав на катушку новесенького шнура Azura X-Game решітка 03. Чотирьохжилку. Про чотирьохжилку теж можна зараз розповісти. Дивіться, я раніше в цьому ні черта не розумівся. Були шнури 0, чотирьохжильні, трьохжильні, ну це то, що в мене було, вісьмижильні. Всі хвалять, що вісьмижильний шнур — це просто щось суперове. Але ж, ну, я раніше брав, ну, що там, на що коштів хватило, то і взяв. І все супер в мене було. Але дивіться, спеці кажуть, і це, до речі, супер, вони праві. Коли менше жил, він виходить крепше по зацепам, по траві, по піску, по абразиву. Ну, 4 жили, але вони товще, товще, чим в такому діаметрі буде шнур вісьмижильний. Зараз вже багато трави, вода тут просто на Південному Бугі грязна, вверху по течії скинули ще воду, і вона мульна така, розумієте? Пісок, оце все жене, це все діло на траві осідає, і ви тим шнуром постійно, постійно по той траві, і він січеться. Тому тут навіть не в ціні, що чотирьохжилка дешевша, тут просто ну, блін, він вам надовше хватить. Тому зараз в мене буде влітку на мікрушної палки чотирьохжильний шнур. Друзі, ну, можу так ще сказати.
Здається, хватить розмовляти, потрібно починати рибалити. Сьогодні на веслах, але 100% рибу ми знайдемо. В човні ні відра, ні садка, ні пакета, ні кукана, нічого нема. Всю рибу, що будемо ловити, всю будемо відпускати. Риболовля – це вечірня, після роботи. Зараз 17:55. Сразу даже в місто не заїжджав. Приїхав, усе накачав човна. Човен це в мене 2,40. Ладья самий-самий дешевий, який був в інтернеті. Ну, мені подобається. Він дуже широкий, просто, блін. Ну, ширше всіх тих калібрів, барків, все, просто суперовий. Кому треба буде ТТХ по ширині, я вам напишу. Подивитесь в інтернеті, ширше нема. Все, збираємось. Так, з цього місяка, де я приїхав, до точки лову йти 400 метрів. Якщо б прийшов би з тої сторони, там, де мені гарно скидувати того великого човна, то сюди майже 1,5 кілометра. На цій <laughs> лодці, ну, на цьому човні, ну, 1,5 кілометра в одну сторону. Ну, якось, друзі, блін, краще трішки зробити круг і ось, максимум 400 метрів там, і прийдемо, половимо рибу. Хоча я ще хочу спробувати от тут-то. Так, на початку риболовлі повішав от таку блешню. Кажуть, супер, але це так, поки що для прикола я її повішав. Якщо буде риба, ми її спробуємо, бо на неї я ще не ловив рибу. На якор ще не ставав. Спробуємо джиг-вертушку. Огрузив 2 грамами вольфрамкою. Така вона трішки заржавіла, але вона працює. Так, з першого закида риби нема. Хорошо. Опа. Ай-яй-яй, ні, там прям, блін, ніфіга собі, друзі. Трави дуже-дуже багато. Південний Буг почав заростати. Це початок риболовлі. То, що я тут нічого не впіймав, я зараз не хочу навіть експериментувати. Можна поставити силіконку і пробити, але план був такий піти от туди.
Дуже гарні красоти. Красоти Південного Буга. Друзі, до речі, тільки що прийшов, от там скидував човна, там декілька екіпажів приїхали з Миколаєва. Кажуть, зранку приїхали, це позавчора. Вони приїхали позавчора. І от коли вони приїхали, там лагерь був з Кропивницького. От чесно, сам не бачив, але вони кажуть, що люди з Кропивницького там лагерь поставили, ще траву покосили, там багато у них палаток було. І на бусі приїхали. Зранку сітки доставали. В сітках отакі лящі. І от каже, отак він робить отакий метр лящ. Раз, два, лящ. Раз, два, лящ. І так багатенько лящів. Блін, і теж вони там декілька днів були. Наскільки я знаю, в Кропивницькій рибалка дорога. Всі ці водойми там платні. То от сюди люди приїжджають, наче віддихнути, але, блін, з бочками, з сітками, ну, чесно кажучи, це не дуже добре. А ось от той містячок, а, до речі, в той раз я вам не показав, треба отут стати. 3 чи 4 палатки стояло, там супер затишок. От тут ми зараз давайте і станемо. О, тут геть щось глибина метра півтора. Станемо тут і покидаємо. Вітер гарно в спину проти течії. Так. Спробуємо. Чудеса Бременського лісу. Оно туди. План Б. Силіконові приманки. Так, з вертушкою не виходить, але це не біда, друзі. Така виходить ситуація, що може і я несправно працюю цією вертушкою. Якщо якийсь спец по вертушкам би приїхав би сюди, він би впіймав би рибу. Я ось ну, в силікон <laughs> я і вірю, і в мене все завжди виходить. Зараз перевіримо. От така хітомі, 3 грама грузик. Так, що, будемо робити перший закид з силіконом. В силікон я вірю. Влітку силікон гарно в мене працює. Глибина там 3 метри. Грузик 3 грама, 2 дюйма силікон. Чекаємо, коли падає грузик на дно. Незважаючи все на вітер. Зараз, зараз.
Ага, ну бачу, друзі, так. Видуває цей шнур, але ось гляньте, я бачу, коли падає приманка на дно. Проводка літня, проводка така. Оп, <laughs> і отака, блін, друзі, перший закид силіконом, проводка отака, хотів сказати, трішки швидесенька. Смик-смик і є рибка. Можна тут навіть фрикціончик попустити. Паличка в нас мікрушна. Можна покайфувати від виважування. Опа, сам іде, гляньте. Перший закид силіконом. І скажіть мені, чи в мене руки криві, чи риби нема. Я про вертушку. Хоча то джиг-вертушка, але я і в півводи її трішки поганяв, і поджигував. Ніфіга. Ось от тільки силіконку сразу з першого закида. Даже, блін, ну з викида, можна сказати, повністю ще проводку не зробив. От такий окунь. Сразу можу ще сказати, не дивіться, що силіконка розбилася. Це вона трішки відкусимо, щоб не міняти. Це з коробки достав заряджену, старесеньку. Так що вона розбита, тому вона і злізла. І от ось, отака. Ну, я бачу, вона розбита, але міняти не буду. Як почне сповзати, тоді вже змінимо. Роблю закид. Сразу вибираю слабину, роблю натяжку, чекаю, коли приманка впаде на дно. Ще трішки так проводку зроблю, тому що на викиді... О, все, відпрацював хлистик. На викиді ще по хвилі той шнур, то сразу не відчуваю падіння. То пару обертів роблю і все чотенько, 3 грама, незважаючи на вітер. 0,3 нитка, все по хлистику, все бачу. Проводка швидка, тинь-тинь-тинь, пауза. Впала силіконка на дно, 2-3 оберта. Вибрав слабину, знову посмикав. Ще влітку проводку, ну, я роблю так зазвичай до човна, до останнього, як то кажуть. Тому що бувало таке, що з викида рибки нема, а вона <laughs> там є, і вона йде, йде за приманкою. Потім ти вже так майже до човна дотащив, хочеш вибрати вже приманку в човен. І в пів води, друзі, оце тільки хотів показати, отак в пів води риба добирає. І все, гляньте, не помилився, майже біля човна клівака, другий закид і другий окунь. Так, ну що, з того напрямку два окуня, два закида. Спробуємо в цю сторону, бо і в цю сторону я вертушку кидав.
Оп. Ох, утяжка! Та, блін, ну, королевський силікон. Я маю на увазі не просто ця приманка, а взагалі просто, ну, Дмитрик дуже-дуже полюбляє ловити на силікон. До речі, оті люди там, вони пішли на човні десь отуда, я їм точку, блін, ота камера задирається, я їм там точку здав, вход в Бакшалу, кажу, там окуня просто тьма. Я не хочу туди на веслах, вони на двох човнах, на моторчиках, то поїхали. То у них воблери. І такі з Миколаєва приїхали, я їм ще кажу, ви випадково горілку не забули вдома, бо вони кажуть, там підготувалися, і от одні повідці, і силікона по 200 гривень накупляли, але все забули вдома, блін. То у них воблери висять. Ну, я їх не буду, звісно, чекати, там, що вони там наловили чи не наловили, але вони вже тут декілька днів, то по їхній розмові я зрозумів, що ну, дуже погано. То я їм здав тут дві точки, де окуня порибалити гарно, і одну точку здав там, де можна судака половити. Але ж кажу, ну, на воблери ви там кущі, то на воблери ви зацепите і все, і хана вам буде. То отако, то не знаю, судака поїдуть шукати. Я їм сказав вранці краще, бо увечері Дмитрик не пробував, тому не знаю. Ну, людей ж не буду дурити, блін. Тим паче, якийсь мені сенс, ну, їм розповісти, там, де все клює, що вони перевірять ввечері, там все буде клювати. Мені ж то вони не скажуть, я їх не знаю, то сказав, як є. То, може, вони зранку поїдуть. Так, дивіться, все. Так. Блін, друзі, риболовля щось не по плану йде. Дивіться, я знаю, що там, ну, на вихідних багато народу було. Може, навіть все і в будні там хтось був. Я коли підійшов на цю точку, там все було дуже-дуже добре. А зараз дивлюсь, ну, людей нема, а ось воно пішов дуже сильний дим. Мабуть, сьогодні ще там хтось був, щось, якісь шашлики жарили. Блін, там все сухе, щоб ну, то багаття не рознеслося по тому лісі. Зараз піду. Якщо нікого нема, то прийдеться потушити.
Друзі, друзі, сразу хочу сказати, воно мені потрібно. Ох, тут болото. Та ти що? Гляньте. Ну, згоден. Згоден, воно б. Хоча вітром може все. Тут гляньте, все сухе. Вітром може роздути. Зараз щось придумаю, у мене теж нічого нема. Ось є бутилка чиясь. Зараз наберу води. Оце, Дмитрику, воно потрібно ще. О, блін. Ще воно юшку варили, просто вилили, блін. Просто все супер. Бляха-муха. Впав. Впав тут. Бутилка дирява. Це, мабуть, вони собі душ робили. Зробив, наче добре діло, але навіщо воно мені? От по чесноку так. Ви ж теж, ну блін, теж люди приїхали. Заберіть той мусор, затушіть то багаття. Друзі, я, блін, впав, поки там підіймався, блін. Випачкав ще ноги, все в болоті, блін. Згаїв час. Може, зараз водяний гарного окуня мені подаре. Так. Виставився на нову точку. Ну, це не так сказати, не супер далеко від старої, але по часу трішки поки туди, поки там затушив все, поки відмився. Але на вечір окунь ще краще починає клювати. Якщо приїжджати з ночовкою, то взагалі, о, ось о. Друзі, ось просто стою і біля човна тільки що всплеск був. Окуневе Ельдорадо. Південний Буг — це просто окуневе Ельдорадо. Ага. Ну да, ну не буває на кожному закиді. Давайте спробуємо туди. О, о, а там ось є. Там є. Ось на викиді, друзі, на викиді була клівака, окунь не взяв, трішки там проводочки і ось сидить. Весь на підбор, як ці мужики кажуть, Ті люди, які там були, ну це ж вони там декілька ночей були, тому всю рибу ж, ну як ти її збережеш, то все пересалювали, походу. Коли риба клює з викиду, то супер. Тинь-тинь-тинь-тинь. О! <laughs> А риба клює з викиду. Так, не зрозуміло. В ту сторону кидаю, риба є. Зараз все ж таки в обраточку покидаю. О! Окушки на підбор. GoPro, знімай відео. Ну, проти вітра не дуже супер, але, так скажем, далеченько пройшов. О, так. Зараз виставить човна. Поки буде виставляти, я все рівно кину ще от в ту сторону. На маленькому човні, ну, мені нема зараз. Ой-ой-ой, розкручує. Нема сенсу дуже на великій дистанції ходити, тим паче бачимо вітер. Проти вітра мені туди не дуже буде зручно йти. Тому от в цій акваторії тут біля машини, скажімо, в 400 метрів походю, половлю рибу. Уа! А це, мабуть, водяной мені підігнав непоганенько такого. Ми його навіть зараз зважимо, гляньте. Ну, це 100, 130 грамів повинно бути. Ух! Супер, гляньте, позує. Позує, зараз ще перевіримо Дмитрика глаз. Алмаз чи не алмаз? А то так сказав 130 грам. Ой, ой-ой-ой, стой, стой, стой. Не тікай. Не тікай, ми ще тебе не зважили. Попався, друзі, такий бойкий. А ну, та стой. Дивіться. 125. Ще разок перевіримо. Давайте обнулимо ваги і Блін, ні-ні, ну було, я бачив, було 130, але все ж таки 125. Ну, можна сказати, глаз алмаз, 5 грамів на такій вазі помилитися це теж нормальок. О, супер, блін, такі малесенькі ваги, просто гляньте, малесенькі, суперово. Ну що, друзі, скінчаю сьогоднішню риболовлю. Все чудово, все суперово. Вигуляв отакого мікрушного спінінга компанії Azura. Це Sawada до 4 грам. Працював сьогодні всю риболовлю 3 грамами і от такою силіконкою в 2 дюйма. План був з вертушкою, не вийшло. Ну, то таке. За рибу я зацепився, то і супер. По мусору, по ото, що багаття розводять і не тушать, все показав, все розказав. <laughs> Два рази впав. От така вийшла сьогодні в мене риболовля. Кому що сподобалось, підписуємося на канал. Є план в слідучий раз з самого ранку приїхати. Ну, звісно, не сюди, але є точка, вже собі запланував її зарані. Туди приїду і там покошмарю рибу. Ну, планів багато, як що буде і що з того вийде, друзі, ви самі все побачите. Так що давайте до зустрічі.